Ці трамваї – подарунок Львову від швейцарського Базеля.
Позаду мене знаходиться табличка, яка ознакує назву вагону Шиндлер Сіменс, як ви бачите. Цікавий факт. З самого початку, сто тридцять років, майже вже сто тридцять один рік тому, перші трамваї, які курсували у Львові, вони, власне, були зроблені компанією Siemens енд Halske. І тут такий цікавий історичний факт: за сто тридцять років Сіменси знов повертаються до Львова.
Цього тижня місто отримало два таких трамваї.
Довжина є тридцять метрів, возить, якщо я не помиляюсь, сто сімдесят один пасажир стоячий і шістдесят дев'ять сидячих місць. Доволі великий, він десь, ну, співставний з вагоном «Електрон».
Суттєво переобладнувати трамваї не потрібно, адже ширина колій в Базелі та Львові однакова. Проте трамваї мають пройти процес сертифікації відповідно до українських стандартів.
Треба доставити повороти і габарити спереду. З задньої частини вагона треба поставити габарити, повороти і хід заднім ходом, сигналізацію світлову. Також доставити треба ліве зеркало огляду для водія трамвая. Колія у нас підходить, ідентична колія, така як є в місті Львові. Треба зробити якесь легке обслуговування, перевірити всі вузли і агрегати на працеспосібність, і вагон буде придатний для експлуатації у Львові.
Водночас для роботи на цих нових для Львова трамваях готуватимуть і водіїв. Ірина Козак пройшла спеціальне навчання у Швейцарії, у місті Базель.
З Швейцарії їхала в Францію, проїжджала. Це прокладений маршрут і ще є прокладений маршрут на Німеччину. Ну, на Німеччину я вже не попала, а Швейца... а Францію я заїжджала. Швидкісні в них тут є, вони ясно, що не так, як в нас їздять. Ну, але будемо пробувати, будемо їздити. Тут є взагалі до вісімдесяти, але максимально вона в них обмежена шістдесят п'ять кілометрів. У нас і нема таких доріг, щоб дуже було розігнатися на таку швидкість.
У Базелі водійка отримала відповідний сертифікат та буде основною інструкторкою із навчання інших львівських водіїв.
Ми навчалися керувати тими вагонами, типи вагонами, тому що вони трошки відрізняються від наших вагонів. Тут є пневматичні гальма. Як в поїздах воно є, спускається повітря. По приборах воно нічого, тут є воно тільки то, що гальма є пневматичні, а все решта воно таке саме. Керування таке саме, так само є джойстик, так само є реверс допереду, дозаду, є джойстик, він їде. Ну, не думаю, що дуже складно.
Наступну партію, а це ще два трамваї, очікують отримати у лютому.
Загалом ми очікуємо двадцять три трамвайні вагони трисекційні з низькопідлоговою ставкою впродовж двох років, а також ще десять уже менших без низькопідлогової ставки, ну, зрозуміло, як донори, як запчастини. Важливо те, що це вперше як технічну допомогу нам надають саме трамваї, які є доступними для маломобільних пасажирів. Нам дуже нагально це на часі зараз. А для того, щоб ми могли Бути комфортними для усіх без винятку пасажирів.
Планується, що ці трамваї будуть курсувати на шостому маршруті. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини Суспільне Львів.